Профілактувати, не допустити та вчасно виявити захворювання. З такою метою у Львові відкрили перший кабінет промоції здоров'я, який запрацював на базі другого медичного об'єднання Львова на вулиці Стецька, 3.
Є високий артеріальний тиск. У вас серцево-судинний ризик є високий. Бачите, ви попадаєте в червону клітинку.
У цьому кабінеті медичні сестри з розширеними повноваженнями, тобто ті, які самостійно проводять долікарський огляд пацієнта, виконують базові обстеження, моніторять стан здоров'я, а також дають корисні поради, які направлені на профілактику.
Вимірюємо ріст, вагу, окружність талії, визначаємо експрес-методом холестерин, глюкозу крові. Проводимо, якщо пацієнт налаштований, проводимо мотиваційне консультування, можливо, якщо в нього є якісь шкідливі звички.
У цьому кабінеті проводиться також тестування на виявлення депресії та стану стресу пацієнта. Говорить медична сестра з пацієнтом і проводить обстеження пацієнта на виявлення серцево-судинних ризиків за таблицею СКОРИ і розповідає пацієнту, які можливі ймовірні ризики у нього будуть, якщо є якісь проблеми зі здоров'ям.
Окрім того, кабінет промоції здоров'я значно економить час пацієнта та розвантажує роботу сімейних лікарів.
Коли пацієнт потрапляє до нас на прийом до лікаря вже первинно, він має вже певні обстеження. Оскільки цей кабінет націлений саме на обстеження пацієнтів молодих, працездатного віку, тобто щоб визначити ризик їхньої ймовірності захворювань, тобто це від 40 років. Зазвичай це люди, яким складно знайти час.
Часто недуги можуть ніяк себе не проявляти, при цьому чинити негативний вплив на здоров'я. І в такому випадку важлива вчасна діагностика, адже, як показує практика, це може врятувати людське життя. Ось, до прикладу, у кабінеті промоції здоров'я вже неодноразово у пацієнтів виявляли певні хворобливі ознаки і одразу скеровували до відповідних фахівців.
Жінка прийшла і, в принципі, вона сказала, що вона себе добре почуває, що вона до лікарів не звертається особливо. От тільки почала говорити, дуже нас насторожило, що вона дуже п'є, дуже багато пити хоче. Ну і ми, відповідно, тоді зробили експрес-методом рівень глюкози, визначили. В неї вона була 12, це є високий рівень. І пацієнтка була дуже здивована, тому що вона ходила з таким і навіть не думала звертатися, якби вона до нас не попала.
Така комплексна перевірка здоров'я займе всього декілька хвилин, а потрапити на прийом до фахівців дуже просто.
Є можливість записатися через кол-центр, є можливість записатися через реєстратуру, тобто будь-який варіант, лише хай пацієнти приходять, обстежуються і будуть здорові.
Також нагадаємо, які обстеження обов'язково потрібно проходити щорічно для того, щоб зберегти своє здоров'я.
Щорічний чекап це залежить від віку, тобто для чоловіків і жінок він буде дещо відрізнятися. Але загалом, якщо ми говоримо про пацієнтів Від 40 років це є щорічно глюкоза крові, холестерин. Для чоловіків старше 45-50 це є визначення рівня простат-специфічного антигену. Для жінок щорічно рекомендований візит гінеколога, а також обстеження грудей. До 40 жінки це є ультразвук молочних залоз, та старших 40 це є мамографія.
Не забувайте, що профілактувати захворювання легше, аніж потім його лікувати. Тому будьте відповідальними до свого здоров'я та дослухайтесь до порад лікарів. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.